Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це відео буде присвячено безпосередньо формі заяви для оформлення відсрочки, яка наразі подається через ЦНАП. Чи є така форма заяви, чи змінилась вона, що це за форма і чому нову форму затверджено було новою цією постановою тринадцять шістдесят чотири, яка повністю не відрізняється від старої форми. З цим питанням окремо вирішив розібратись, тому що цю постанову, звісно, вивчаю, вже записав декілька відео по цій новій постанові, яка змінила порядок звернення з заявами про відсрочку, і тепер це відбувається через ЦНАП з першого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивіться, обов'язково тут відео залишаю, їх вже декілька. Комплексно вони складуть вам повну таку картинку по цій ситуації, по цих змінах, тому що там розділив їх по частинах. І це відео буду розповідати вам, чи є ця заява, чи її нема, тому що в інтернеті вже дуже багато інформації, яка вас дезінформує. Зараз розповім, що там насправді відбувається, окремо вивчив це питання, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І нагадую, є в мене ще Telegram-канал, там більш швидко, тезово, по суті, виходять всі ці новини, щоб не пропускати такі важливі зміни в діючому законодавстві, обов'язково підпишіться, посилання на нього залишаю в описі під цим відео і будете в курсі цих подій. Переходимо до теми відео. Постанова від двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять шістдесят чотири. Це постанова Кабміна, яка внесла зміни в постанову Кабміна п'ятсот шістдесят, всім нам відомо. І нею вже було внесено зміни щодо оформлення взагалі цієї заяви і подання її через ЦНАП для отримання вами відстрочки. І тепер, щоб розібратися, чи є там заява, чи треба її заповнювати окремо, чи треба її внести в Т Ц К, я знімаю це відео. Давайте відкриємо редакцію, яка діє на сьогоднішній день, тому що ця нова редакція буде діяти лише з першого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Знімаю відео ще двадцять дев'ятого десятого, не знаю, коли воно вийде, там чи тридцятого, чи можливо першого. Пункт п'ятдесят восьмий, в який внесено було зміни, зазначає наступне. За наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язані, крім заброньованих, особисто подають на ім'я голови комісії Р Т Ц К та С П, і тут в дужках у нас військовозобов'язані С Б У чи розвідувальних органів, голові комісії, там центральному управлінні, ну тобто за напрямком, за місцем перебування на військовому обліку заяву за формою згідно з додатком чотири, до якої додаються документи, що підтверджують право на відстрочку, або копії таких документів. Все зрозуміло, це редакція діюча до першого листопада. Подається заява на Т Ц К за формою згідно з додатком чотири. А тепер дивіться, як було змінено цей пункт. За наявності підстав, тобто початок такий самий, особисто через ЦНАПи, ну тут вже змінюється в нас це основне про те, що знімав відео, обов'язково подивіться, там більш змістовно, через ЦНАПи подаються На ім'я голови комісії Р Т Ц К та С П або його відділу за місцем перебування на військовому обліку заяву про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, крапка. Тобто немає посилання на форму згідно додатком чотири. Слухайте далі. Заява повинна містити такі обов'язкові відомості про військовозобов'язаного. Тобто форми немає, але є закріплено, які відомості повинні бути в заяві. Прізвище, власне ім'я, по батькові за наявності, реєстраційний номер облікової картки платника податків, дату народження, адресу задекларованого зареєстрованого місця проживання, перебування, адресу електронної пошти, контактний номер телефону. Звісно, посилання на цю постанову залишаю в описі під відео, можете подивитись, не записуйте, все там буде. Якщо будете збиратись іти до ЦНАПу, просто відкрийте цю постанову, тут є цей пункт п'ятдесят восьмий. До речі, постанова Кабміна п'ятсот шістдесят на сайті Верховної Ради, на рада крапка гов крапка ю а, ще вона не змінена, вона ще не містить цю постанову і вона ще в старій редакції. Ну, можливо, після першого листопада вона вже буде змінена. Адресу електронної пошти, контактний номер телефону. Все це те, що зазначається, що повинно бути обов'язково в цій заяві. Тепер слухайте уважно далі, чому, в чому основна зміна і чому залишився цей додаток чотири, і чому він практично не змінився. І зараз я скажу, що в ньому змінилось. Військовозобов'язані С Б У чи розвідувальних органів подають заяву про надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації за призовом за формою згідно з додатком чотири особисто на ім'я голови комісії в Центральному управлінні або регіональному органі С Б У чи відповідному розвідувальному органі. Тепер зрозуміло, тобто вони розділили оцей один великий абзац, який був в п'ятдесят восьмому пункті, на дві частини. Всі військовозобов'язані, які не відносяться до категорії С Б У або розвідувальних органів, вони не подають заяву самі, тобто вони її не пишуть, не формують, вони приходять до ЦНАПу з паспортом, ідентифікаційним кодом і військово-обліковим документом, ну і, звісно, з копіями і оригіналами документів, які підтверджують право на відстрочку. І вже представник ЦНАПу, адміністратор, він приймає ці документи і формує заяву, яку ви будете підписувати. Натомість представники, які військово, представники С Б У та розвідувальних органів військовозобов'язані, вони тепер подають цю заяву за формою додатком чотири. Тепер от такі зміни. І тепер, якщо ми відкриємо саму форму е, згідно додатком чотири, яку затвердили такою ж постановою, ну цією ж постановою, і подивимося, які ж зміни от від цієї постанови тринадцять шістдесят чотири, то ми побачимо, от коли я записував перше відео, я взагалі не побачив ніяких відмінностей, тому що по суті, по формі заяви їх і немає. Але я не звернув на одну маленьку, але важливу деталь. В шапці В шапці написано, де голови комісії, тут нижче громадянина, Р Н К П, адреса електронної пошти, контактний номер телефону, і далі іде заява. Але в самому верху в шапці написано Голові комісії іде, іде лінія така, і нижче написана в дужках назва відповідного підрозділу Ес Бе У або розвідувального органу. Оцим вона відрізняється. Раніше там була назва Те Це Ка та Ес Пе. Тепер тут Те Це Ка та Ес Пе немає. Тобто ми беремо цей п'ятдесят восьмий пункт, ми беремо цей додаток четвертий, який затверджений постановою Кабміну тринадцять шістдесят чотири, і робимо остаточний однозначний висновок, що ці заяви за формою додаток номер чотири будуть подаватись лише представниками підрозділу Ес Бе У або розвідувального органу. Всі інші військовозобов'язані, вони не мають складати цю заяву. Ви маєте взяти з собою паспорт, ви маєте взяти з собою ідентифікаційний номер і військово-обліковий документ і прийти особисто до ЦНАПу і подати документи, і вам заяву сформує безпосередньо представник ЦНАПу. Він її роздрукує, він дасть її вам на перевірку, і він її підпише разом з вами і прийме цю заяву і направить на Те Це Ка та Ес Пе, як передбачено порядком прийняття цих заяв. Це новий, до речі, порядок, і про нього також окремо зняв відео, як будуть вони працювати, ці ЦНАПи. Тут залишу посилання, обов'язково подивіться. Підсумовуємо, заяви тепер не існує для звичайних військовозобов'язаних, тобто є окремі категорії Ес Бе У, розвідувальні органи, тепер ця заява для них. Тому не шукайте цю форму, не шукайте відмінності від старої форми, забудьте про ту заяву, вона більше не для вас. Ваша задача записатися до ЦНАПу, прийти і там вам сформують цю заяву. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях під цим відео, звісно, буду за можливості тезово по суті відповідати. По цій темі все, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві та корисні. І далі продовжуємо стежити за цією постановою тринадцять шістдесят чотири, бо дуже багато змін вона внесла, як вони будуть наразі відбуватися. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.